Олександр Кривов'язов написав текст, який називається «Стратегічне безсилля» або «Чому ми знову не встигли». Одна із частин цього тексту – це про шахеди. Підзаголовок «Ми знали, ми бачили, ми знову запізнились». Послухайте. Ми знали про шахеди з перших місяців їх використання. Знали, як вони працюють, звідки летять, в якому напрямку вони еволюціонують. У двадцять третьому році стала публічно відома інформація про запуск масштабного виробництва їх у Ерефії. Це не була таємниця, але замість стратегічних рішень і проактивної роботи ми знову латали дірки. Що ми зробили не так? Ми зробили ставку на мобільні вогневі групи. Вони були ефективними, але це було тимчасове тактичне рішення, яке не змушувало ворога відмовитися від шахедів як інструменту. Це рішення вигадали самі бійці та молодші командири, щоб виграти час. Час, за який Генштаб, Міністерство оборони, інститути, конструкторські бюро мали би видати системну відповідь. Але минули роки, а віз і нині там. Немає зенітних дронів, немає спеціалізованих систем перехоплення, немає сучасних ер ел ес, немає нових протоколів реагування, немає навіть плану Б. Вони сподіваються, що пікапи з кулеметами та західні зе ер ка рятуватимуть нас завжди. Але стратегія не може будуватися на сподіваннях. А розвідка натякає, що в московитів уже готується реактивний варіант шахеду, який буде летіти в три рази швидше. І збивати його стане в кілька разів важче. Маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, а у нас хакатони замість зброї. Четвертий рік Великої війни ми досі проводимо збори, хакатони, конференції, і там презентуємо якісь нібито інновації проти шахедів у вигляді прототипів або красивих слайдів на екрані, без жодного серійного виробу, яким була би укомплектована хоча б одна батарея Пе Пе О. Замість реальних закупівель – стартапи, замість індустріалізації – паверпойнти, замість рішень – процеси. Найгірше, що ми змушені збивати дрони-шахеди винищувачем еф шістнадцять. І це факт. Як показав нещодавній випадок, ми підіймаємо бойову авіацію, щоб збивати дрон з двигуном від газонокосарки. Ми забиваємо цвяхи мікроскопом. І при цьому ризикуємо втратити мікроскоп, втратити мільйони-мільйони доларів на цінний літак і, головне, ще й життя пілота. Заради дрона, який коштує до ста тисяч доларів. А спрощені варіанти шахедів, які називають московити Гербера, роблять взагалі з пінопласту. Ми не прогнозуємо. Чому ми вкотре реагуємо, а не прогнозуємо?
А якщо їх хтось аналізує, то погляньте на результат цієї аналітики. Ми знали про будівництво заводів у Ерефії. Ми бачили зміну тактики, масовані хвилі, нові маршрути, підготовлені оператори. Ми спостерігали, як шахеди використовуються для розвідки. Ми розуміли, що інтенсивність зростає. Невже ніхто не міг передбачити наступні кроки ворога і підготувати адекватні контрзаходи? Як з цього вирулювати? Потрібні не презентації, а системні, серійні, прості рішення. Масове виробництво дронів-перехоплювачів з дешевих компонентів, з наведенням штучним інтелектом, машинним зором, як кажуть. Вони мають бути розгорнуті на ключових напрямках. Також потрібні автономні турелі ближньої дії з тепловізійним наведенням, щоб вони були постійно готові. Інтегрована РЕБ-система, яка здатна не просто глушити, а ефективно виводити з ладу навігацію дронів. Окремий центр боротьби з Б П Л А, а можливо навіть пора вже ввести окремий вид військ, сили протидії Б П Л А, незалежні від існуючих структур, з правом оперативної закупівлі і швидкого впровадження рішень. Бо проблема не лише в ідеях, а й в швидкості ухвалення рішень. Ми більше не маємо права не встигнути. У цій війні немає другого дубля. Якщо ми знову проспимо технологічний момент, нас не буде кому рятувати. І вкотре перекладати все на плечі бійців та волонтерів уже не можна. Наступна хвиля шахедів уже в повітрі. Питання лише в тому, чи зустрінемо ми її відповіддю, чи черговим виправданням. І це питання до найвищих керівників. Міноборони, Генштаб, Зеленський. Ну і Єрмак.